Рано раненько сонечко встало. Доброго ранку усім побажало. І я вас, дітки, щиро всіх вітаю. Чудового настрою вам я бажаю. Приготуйте вушка, оченята. Сьогодні чарівницю казку будем зустрічати. Малята, пропоную вам пограти та загадки відгадати. На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко, великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати? Так, вірно, це ріпка. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. А яка це казка? Так, це вовк і семеро козенят. Наступна казка. Ой, набридло на віконці, все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Так, звісно, це колобок. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. В зайцю хатку відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Так, звісно, це коза дереза. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, в лиса півника забрати. Так, вірно, це котик і півник. Я бичок-беремлячок, солом'яний у мене бочок, із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Так, вірно, це солом'яний бичок. Маленьке, сіреньке, біди наробило, щось біле, кругленьке, хвостиком розбило. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче, я вам золоте принесу. Так, вірно, це курочка ряба. Молодці, малята, ви всі загадки відгадали, а нам вже час прощатись. До нових зустрічей, до побачення!